Зима в Україні цьогоріч, на щастя, пройшла без блекаутів. Проте вже навесні 2024-го Росія продовжила системно нищити нашу енергетику. Лише з 22 березня відбулося щонайменше 5 масштабних атак з прицілом на теплові та гідроелектростанції. Як результат, руйнування інфраструктури призвело спочатку до обмежень у постачанні електрики промисловості, а останніми днями і населенню. Покрити дефіцит не можуть ані рекордний імпорт, ані аварійна допомога з ЄС. Нині графіки відключень застосовують у більшості областей України.
Ворог здійснив вже 5 масованих ракетно-дронових ударів по українським електростанціям безпосередньо, що завдало суттєвих руйнувань нашим виробничим спроможностям та виробляти електроенергію. Тому наразі споживання значно перевищує обсяг виробленої українськими електростанціями енергії. Ця ситуація називається дефіцитною в енергосистемі. Тому диспетчерський центр застосовує всі можливі інструменти для збалансування, тобто покриття високого рівня споживання. І відключення, зокрема, і побутових споживачів, це є останній крайній захід такого збалансування.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я детальніше розповім про причини застосування як планових, так і аварійних відключень світла, до яких Україні довелося повернутися після минулорічної зими. Як довго це триватиме і що необхідно робити громадянам, аби покращити ситуацію з дефіцитом в енергосистемі. Підписуйтесь на канал і поїхали! Українські енергетики впевнено заявляють, що в умовах війни енергоефективність та розумне споживання мають стати новою традицією та обов'язком усіх громадян не тільки взимку, а загалом протягом усього року. Цього разу ситуацію з дефіцитом електроенергії погіршує те, що відключення почалися в профіцитний травень, коли опалювальний сезон уже завершився, а літня спека ще не настала. Тобто споживання зараз має бути на мінімумі. Таким чином, в період літнього піка, а тим більше під час сильних морозів, в зимовий період, ситуація в енергосистемі може стати ще гіршою. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, цьогорічні атаки росіян на українську енергосистему стали наймасштабнішими за час Великої війни, через що наша країна втратила рекордну кількість потужностей.
Навіть якщо порівнювати 22-23 роки, то масштаби пошкоджень були менші, ніж зараз. Тобто на сьогодні ми вже, включаючи цей останній удар, який ви згадали, втратили близько 8 гігават потужності в системі. Ну, це величезний обсяг. Тобто це, знаєте, я це завжди говорю і партнерам, і вони мені про це говорять, що якби жодна країна світу з таким не стикалася, якби це відбулося в будь-якій іншій країні, вже був би тотальний блекаут. У 2021 році пікове споживання у нас в пікові години було до 25 гігават. Тобто от порахуйте 8 гігават, 25 мінус 8. Оце якраз ті втрати, якщо навіть брати грудень, умовно, 2021 року, пікове споживання.
Зараз пікове споживання менше, безумовно, через окупацію території, через взагалі зниження споживання, але тим більше це більш відчутніші такі втрати.
Росіяни вивели з ладу 100% генерації державної «Центренерго». Понад 80% об'єктів компанії ДТЕК Ріната Ахметова знищені або суттєво пошкоджені. Під обстрілами перебувають гідроелектростанції та інфраструктура «Укренерго», необхідна для передавання електроенергії. Загалом з 22 березня країна втратила майже 40% генерації. А з огляду на проблеми із системами ППО, точніше їх недостатньою кількістю і постійні атаки росіян, масштаб відключень споживачів наступної зими може бути набагато більшим, ніж в опалювальному сезоні минулих 22 та 23 років. Проте системні перебої із світлом, ймовірно, почнуться влітку, коли споживання зросте мінімум на 20-30% від поточного. Таким чином, діючі вже нині відключення світла можуть тривати до серпня-вересня цього року. Аби полегшити ситуацію, українці вже зараз закликають ощадливо споживати електроенергію, особливо в періоди пікових годин з 7 до 11 в першій половині дня та з 6 до 23 ввечері.
Важливо не вмикати всі потужні електроприлади одночасно, можливо відмовитись від використання в ці години якихось потужних електроприладів, такі як пральні машини, наприклад, і переносити прання на день або на ніч, не вмикати світло в порожніх кімнатах, дбати про це. Ну і за можливості підготувати пауербанки, можливо, там не використовувати зайвий раз електрочайники в ці години доби, свідомо ставитися до кількості електроенергії, яку ви споживаєте.
Як ви вже могли зрозуміти, споживання електроенергії протягом доби відбувається абсолютно нерівномірно. Вночі та вдень у будинках та квартирах зазвичай працюють холодильник та Wi-Fi роутер. А вранці та ввечері додаються світло, пральна машина, праска, бойлер, телевізор, комп'ютер, кухонна техніка тощо. В зимовий період до них додаються електрообігрівачі, влітку – кондиціонери. Особливості споживання електроенергії протягом доби демонструє графік її виробництва та споживання. Проте розберемо його на прикладі довоєнних років. На графіку можна побачити добове виробництво та споживання електрики в травні 2020 року, коли енергетика працювала в звичайному режимі. Тоді не було обстрілів російськими ракетами, тому в системі спостерігався навіть профіцит, тобто надлишок електроенергії. За 4 роки поведінка споживачів майже не змінилася. Графік споживання нагадує кардіограму. Зранку та ввечері відбувається зростання, вдень та вночі – зниження. Такі ж підвищення можна побачити взимку та влітку, а навесні та восени – спад. Для безпечної роботи системи виробництво має щосекунди дорівнювати споживанню. Тому для згладжування піків та підтримки балансу диспетчери «Укренерго» зазвичай використовують так звану маневрову генерацію. Це теплові та гідроелектростанції, які відносно швидко збільшують та знижують виробництво електроенергії. Саме ці види генерації наразі є пріоритетною ціллю росіян та постраждали найбільше, що суттєво ускладнює роботу енергетиків, каже міністр енергетики України Герман Галущенко.
І цю зиму, і минулу зиму Енергоатом працював всією доступною потужністю, всі 9 блоків від початку до закінчення зими. Це дало нам можливість стабільно проходити відповідний період. І якраз воно так і було сплановано, що зима закінчується, атомні блоки йдуть на перезавантаження палива, і тут включається гідро, тому що паводок, і тут ми даємо літом більше завжди навантаження на теплову генерацію з урахуванням того, що треба покрити оцю ремонтну кампанію. Але якраз ці удари, вони по факту нас сьогодні позбавили повністю теплової генерації і гідро дуже суттєві пошкодження з точки зору генерації.
Додатковим інструментом балансування української енергосистеми стали рекордні обсяги імпорту та аварійної допомоги з країн Євросоюзу. Попри це, навіть уночі, коли обсяги споживання найменше, Укренерго запроваджує обмеження для промисловості, а подекуди й для населення. Це свідчить про брак внутрішньої генерації навіть для покриття нічного споживання. Цього тижня відключення електроенергії зранку і ввечері торкнулися сотень тисяч споживачів у Сумській, Львівській, Вінницькій, Полтавській, Одеській, Дніпропетровській, Донецькій, Волинській областях, Києві та Київській області. Аби така ситуація не стала нормою, вкотре нагадую, усім нам в цей час слід економити електроенергію і максимально знизити використання електроприладів у пікові години.
Коли ви заощаджуєте, то десь комусь, особливо коли ми говоримо про фронтові міста, особливо я хочу Харків згадати, дійсно, ну, на жаль, там щоденні обстріли, постійні, і там навіть коли відновлюються, вони зразу атакують і руйнують, ви допомагаєте тим людям. Тому це дуже важливо. І теж важливий меседж нас до місцевої влади, коли, знаєте, дуже важливо, щоб там зовнішня реклама, якісь речі, які, очевидно, на які можна вплинути і без яких теж можна прожити день, да, очевидно, теж важливо це робити, щоб максимально заощаджувати. Навіть якщо в тих містах, а у нас в більшості містах сьогодні нема відключень для побутових споживачів, тому дуже важливо все-таки оце відчуття, що ми єдина країна і ми всі разом. Тобто ми, навіть коли ми не відчуваємо, то десь в цей час люди відчувають.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Споживайте електроенергію розумно, дивіться наші відео не у пікові години і обов'язково підписуйтесь на канал та поставте лайк цьому відео. Па-па!